Проблема не нова, вона вже фактично з перших днів війни, коли дружній вогонь там збивали і байрактари, значить, тоді ПДшки збивали, тобто радіоелектронне подавлення, воно суцільне як з того боку, так і з нашого боку. І тому вплив всіх цих засобів і кінетичного знешкодження, і радіоелектронного подавлення, він дуже суттєвий. Тут саме головна проблема в дескоординації різних підрозділів, які підпорядковані різним командуванням. Ну, наприклад, там ЗСУ, ГУР, Сили безпілотних систем, військово-морські сили там, і так далі, і так далі. Що, дивіться, ми декілька разів втрачали свої дорогі дрони не із-за дії РЕБ чи сил противника, а із-за наших ребівців. Я тоді сконтактував з головним управлінням радіоелектронної боротьби і кіберзахисту, які фактично мали всі ці засоби, і у них була така карта ситуаційної обізнаності, де вони в Києві бачили, який РЕБ працює, як його можна пересувати, застосовувати там і виключати, якщо потрібно. Він каже, да, у нас є така координація через групу в Сигналі, але приїжджає, наприклад, хтось, який не входить в цю групу, включає свій РЕБ, йому хорошо, він покриває свій підрозділ, але при цьому <clears throat> втрачаються інші дрони. І це залишилось. Ми тоді виходили на ОУВ <clears throat> командування, на координацію з ГУРом і так далі. Все рівно завжди є якісь реби, які хтось, вибачаюсь, нарив через волонтерство, або навіть просто вони приїхали, вони працюють чисто своєю командою, і вони тоді не координують з різними підрозділами, які працюють з FPV-хами чи то з фіксованим крилом, і втрачаються наші дрони. Це тільки із-за дескоординації, і це потрібно вирішити чи з хорошою координацією.